Де ці гроші? Вони закладені в бюджет? Ні. Вони знову будуть нашими власно зароблені. Ось про що треба говорити. І треба бути вдячним за ті роки, коли ми отримували завдяки тій людині ці гроші. Пане Дудник, можна говорити все, що завгодно, але факти є факти. Це перше. По-друге, ви працюєте в нашому колективі не так вже й давно, тоді вас не було просто. Дякую.
Дякую, аплодувати нічому тут поки що. Добрий день. Вибачте ще раз, що так вийшло з затриманням. Дійсно, там була дуже термінова нарада у прем'єр-міністра, яка стосується фінансування шкіл наших до кінця року і субвенцій і так далі. Мене попросили приїхати виступити, я декілька слів скажу. Перше, щоб всі ми розуміли, я думаю, що ви чудово розумієте, що зараз тут відбувається. І ми теж розуміємо, що тут відбувається. Я буду казати від себе, ми розуміємо, що тут відбувається, ми розуміємо, хто на яких рядах за що виступає і чому взагалі ситуація в університеті зайшла туди, де вона зараз є. Я не закінчив ще. А що, не чути? Ну, ніби ж мікрофон є. А? А хто каже по существу? Всі? Окей. Тоді я пропоную дуже простим чином зробити. Я пропоную, ну так, одне конкретне запитання от з перших трьох рядів, одне запитання з двох. Я хочу відповісти на ваше запитання, тому що я не можу, ну, тобто я ж тут не приїхав тут вам ленінські промови толкати.
Вы выскажите свою позицию, которую вы имеете. Потому что все говорят, что вот то-то, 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 а толком конкретно никто ничего не говорит.
О, а можна вас запросити сюди, щоб ви представилися і сказали, що ви хотіли сказати?
Висловить позицію міністерства, та і все. Позицію міністерства.
Окей.
Я прошу не по-перше, я вас просив з самого початку не ображати нікого гідність. Давайте ми зібралися на це зібрання і вислухаємо кожного позицію, потім будемо розбиратися. Я прошу.
О, будь ласка, можна, будь ласка, запитання? Да. Я просто ще раз Ремідасу за цей вислів. Значить, якщо ви хочете щось почути, я приїхав, запропонував, я ще раз сказав, і вам, молодий чоловік, також. Да? Ви потім скажете, хто ви, що ви і чому ви там сидите з такими от руками і дивитесь таким чином. Значить, це перше. Друге, я запропонував дати три конкретних запитання, а не волати там ще щось. Да? Ви скажіть ваше запитання, потім буде друге запитання і третє. А потім я висловлю ще додаткову свою позицію, тому що для нас важливо не тільки висловити позицію, а також почути, що ви хочете сказати. Будь ласка.
Моє запитання абсолютно конкретне.
Да.
Скажіть, будь ласка, на 7 вересня Зарубінська Ірина Борисівна, професор, проректор з науково-педагогічної роботи міжнародних зв'язків.
А представте, щоб я знав. А ви ще не звільнені чи звільнені?
В мене до вас абсолютно конкретне запитання. На 7 вересня,
Ні, ви мені відповідь на питання, ви звільнені чи ні?
на 7 вересня призначені слухання щодо ліквідації статуту Національного авіаційного університету. Скажіть, ви, як представник міністерства судом, ви, як представник міністерства, чи відкличете позов щодо ліквідації статуту нашого університету?
Ким призначені?
Це перше питання. Якщо так, то коли? І якщо ні, то чому? Дякую.
Я шановних колег прошу, коли представлятися в своїй фактичній посаді. Це перше. Це перше. По-друге, міністерство, я тоді відразу відповім, Міністерство освіти повністю, цілком і повністю підтримує всі дії, які сьогодні вчиняються в університеті, виконуючим обов'язки ректора університету. Виконуючий обов'язки ректора університету має повне право видавати будь-які накази кадрового характеру і всі інші. І я хочу офіційно попередити, що все, що сьогодні відбувається, воно відбувається, всі перевірки, які сюди приходять, вони приходять по офіційних запитах. І ці розслідування будуть далі відбуватися. Я хочу сказати шановним колегам, особливо які так дуже ретельно дивляться, що питання це стоїть на контролі на самому найвищому рівні в державі, на рівні уряду. І це питання обговорювалося вже на рівні уряду. Це питання стоїть на контролі Служби безпеки України, яка контролює і бореться з корупцією в державі, і особисто у заступника, який відповідає за боротьбу з корупцією. І тому будуть дуже ретельні розслідування все, що відбувалося в університеті в ці роки.
Будуть дуже ретельні розслідування всіх дій або бездіяльності, які відбуваються зараз. І якщо, не дай Боже, хтось буде саботувати виплату заробітної плати, якщо, не дай Боже, хтось буде саботувати реєстрацію наказів, спокійно, спокійно. Якщо, не дай Боже, хтось буде саботувати виплату стипендій студентам, я хочу всім зараз офіційно сказати, що Міністерство освіти перераховує університету всі кошти в повному обсязі, які необхідні для здійснення всіх виплат. І якщо не буде відбуватися цих виплат, то люди, які роблять цю бездіяльність, посилаючись на що завгодно, ці факти будуть розслідуватися, звичайно, згорівші сервери, як вони там згоріли, хто їх спалив, нереєстрацію наказів, кадрів і так далі. Єдине, я хочу сказати, що просто подумайте про це, ті люди, яких тут використовували багато, багато років, подумайте про це, тому що це будуть дуже серйозні розслідування, і вони будуть мати абсолютно чіткі наслідки. Абсолютно чіткі наслідки. І на завершення, напевно, да, потім буде друге питання, я сподіваюся. А?
Дозвольте питання,
Я не чую, я не чую.
пане представник міністерства, дозвольте одне питання, тому що треба йти на пару.
О, будь ласка, да. Можете представитися, щоб я...
Да. Значить, це до будівництва споруд на території університету для можливого будівництва дому на нашій спорткафедрі. Отаке питання. Тому що мені здається, що за останні 15 років відбулося рейдерське захоплення університету для того, щоб побудувати тут будівлі. Так само, як і в Вишневому. Спочатку з Міністерства освіти передали в наш університет місце, потім там побудували будинок. Далі, практично при тому ж керівництві, значить, відбулося відчуження частини території, почали там будувати дім. Зараз другий закінчується оця коробка, мабуть, там будуть видаватися ті службові квартири в панельному домі. І вже свердлять свердловини на нашому полі. От скажіть, будь ласка, відповідь. Я вибачаюся, але я не почую, тому що через 2 хвилини пари. Дякую за відповідь.
Значить, сьогодні всі ці факти вже є у правоохоронних органів, і вони всі будуть ретельно досліджені. Міністерство освіти не є тим органом, який може проводити розслідування, особливо в кримінальних справах, або факти, або справах, які можуть мати ознаки кримінальності, особливо корупційної. Тому ці факти будуть розслідувані відповідними правоохоронними органами. Що стосується позовів до суду, відповім, всі позови будуть розглянуті в законному порядку.
Дозвольте, шановні колеги, дозвольте, в мене питання. Ну, по статуту ви так і не відповіли.
Я ж казав, що всі позови, якщо вони зроблені, вони будуть розглянуті судом.
Значить, я представлюся. Ні, ви не сказали,
Міністерство нічого відкликати не буде.
ви не відповіли про те, чи ви будете відкликати позов, чи не будете.
Міністерство нічого відкликати не буде.
Відкликати не буде, це зрозуміло. Тепер у мене питання. Представляється посада моя проректор з науково-педагогічної виховної роботи, голова вченої ради університету Ярослав Вікторович Козачок.
А ви теж ще не звільнені?
Я не звільнений.
А я бачив наказ, що ви звільнені.
А я бачив інше,
А що я бачив? Що ви бачите?
Значить, в мене питання конкретне. По наказах ми вже з вами дискутували, тут ніяких питань не буде. І незаконні накази згідно Конституції ніхто виконувати не зобов'язаний. Так от питання по суті. Ми з вами Фейсбук-друзі.
Ні, я не ваш друг, і Фейсбук також я не ваш друг.
І позавчора... Ну хорошо, добре, хай буде так. Не ходите, не ходите. Я ходжу. Значить, питання таке. Позавчора ви скликали в себе нараду, на якій були присутні наші працівники. Ви публічно, в присутності інших осіб, сказали на репліку нашого головного бухгалтера, що не можна звільняти людей, які перебувають у відпустці, ви сказали: звільняйте. Це правда чи неправда?
Значить, перше, я дуже тішуся.
Правда чи ні?
Звичайно, ні, як я можу сказати, незаконні дії. Але я сказав нашому шановному головному бухгалтеру, що буде також ретельно перевірено факт, якщо заднім числом був заформлений наказ про відпустку, це також буде перевірено. Про всі інші речі. Ми знаємо все, колего, ми знаємо все, як це робиться. Давайте не будемо тут робити цей цирк. Не будемо тут робити цей цирк. Все прекрасно розуміють. Я хочу тим людям, які хочуть змін в університеті, абсолютно чіткий дати меседж, що міністерство, уряд, Служба безпеки України і інші державні органи не зупиняться в процесі наведення порядку в Національному національному університеті.
Можна ще питання?
А я не залякую, це інформація, що ми не зупинимося в цьому питанні, ось і все. Це інформація для вас.
Можна ще питання? Доцент кафедри міжнародної.
Якщо для проводити перевірку КРУ або приходить Служба безпеки, я кажу, будь ласка, звичайно, тому що нам нічого немає чого приховувати. А якщо моя фраза про те, що міністерство буде займатися тим, і правоохоронні органи будуть займатися тим, що будуть досліджувати всі факти, які мали місце діяльності або бездіяльності можливої корупції, то це не має вас лякати, тому що ви ж цього не робили, правильно? Тому чому ви лякаєтесь? Ви не лякаєтеся, все буде добре.
Можна питання? Доцент кафедри міжнародної економіки. Ну, перше, прошу вас поважати наших проректорів, тому що це шановані люди. І друге, тих дітей, які Друге, тих людей, які стоять там, бо це наші найкращі студенти. У мене питання, чому ви на місце наших проректорів намагаєтесь призначити людей, не погоджуючи ні з студентською радою, ні з колективом НАУ?
Ми діємо в рамках закону, виконуючи будуть вибори, ви самі собі спокійно оберете ректора, якого вважаєте гідним цього.
Прошу вибачення, можна запитання? Я тут. Я голова студентської ради НАУ Тетяна Григорєва.
Ви теж найкраща студентка? Ну, от казали, що ви найкраща студентка.
Ну, не знаю.
Добре. Будь ласка.
Так, я обрана, я не звільнена. Хочу вас запитати наступне. Чи можемо ми розцінювати спробу назначити на посаду проректора Майснера як грубе порушення з боку міністерства, з боку Квіта і грубе вмішательство в роботу університету?
З боку Квіта це з боку кого?
З боку міністра освіти.
З боку міністра освіти і науки Сергія Мироновича Квіта, а не з боку Квіта.
Так. Так. Вибачте, будь ласка, не уточнила.
Да, будь ласка. Будь ласка. Я ще раз повторіть питання, бо я не зрозумів питання.
Добре. Вчора була зроблена спроба назначити на посаду проректора НАУ Майснера, який говорить, що він радник міністра.
Що значить зроблена спроба?
Ну, я думаю, що це ви можете спитати у колективу, який був свідками цієї події.
Пане виконуючий обов'язки, скажіть, будь ласка, ви призначали?
Давайте це, скоріш за все, до мене питання, тому що якби призначення проректорів, це, звичайно, на свої посади, якщо проректори призначаються, необхідно пройти певну процедуру призначення.
Будь ласка.
Значить, оскільки ці два накази, другий і третій, вони не відмінені, і мені одному тяжко працювати, от зголосилися мені допомагати, звичайно, Полух Анатолій Васильович, Ірина Борисівна, звичайно, дуже я їм вдячний за це, але виконувати обов'язки відповідно до наказів хтось має. Я, скажімо, до 9 часов годин вечора підписую ті накази, і, звичайно, одному в університеті дуже тяжко в цьому. Тому, звичайно, було прийнято рішення тимчасово виконуючим обов'язки, підкреслюю, виконуючим обов'язки назначити фахівців, які мені допомагали у цій справі. Дякую.
Окей, тоді я відповім після ректора питання. Призначення тимчасово виконуючих обов'язків є абсолютно законною дією. Дякую вам за запитання.
Ні, якщо ця посада займана вже людиною, яка працює на цій посаді.
Я вам дякую. Я вам дякую за запитання. Є ще запитання?
У мене є запитання. Я тут. У мене таке питання. Чи розумієте ви, що в разі відміни статуту 2015 року ніякої юридичної підстави проводити вибори 17 вересня не буде?
Ми дуже чітко розуміємо, яким чином побудований закон і як він регулює всі процеси в освітній галузі.
Якщо статут буде відмінений, не буде жодної підстави проводити вибори 17 вересня. Для чого ви це робите? Ну, чи ви, чи міністр, я не знаю.
Дякую. Це риторичне питання.
Так. Шановні колеги, ми, звичайно, тут зібралися для того, щоб обговорити питання, але робочий час іде. Давайте до ще
А ще питання можна?
ми 10 хвилин ще працюємо і виходимо працювати, за що нам, в принципі, і платять.
Дозвольте питання, дозвольте побажати.
10 хвилин, все, закінчимо.
Я представляюсь вам, я Дудник Іван Миколайович, професор кафедри країнознавства і туризму за посадою і за високою місією кандидат на посаду ректора. У мене питання до вас. Цілком з вами згоден, що Лімідас Вільямович є провідник політики міністерства в університеті. Скажіть, будь ласка, я не знаю, вам здається, що ви багато йому допомагаєте, а нам здається, що ви з боку міністерства дуже мало йому допомагаєте. Дуже мало йому допомагаєте. Будь ласка, скажіть, що б ви йому допомогли ще, і побажайте колективу, як діяти нам у цій ситуації. Дякую за запитання.
Значить, я всім раджу діяти в межах закону і виконувати свої посадові обов'язки в межах закону, особливо відділу кадрів, який не хотів реєструвати накази виконуючого обов'язки.
Дякую за відповідь.
Тому що я хочу сказати, що факт нереєстрації легітимних наказів виконуючого обов'язки ректора це дія, яка містить в собі ознаки посадового злочину. І це буде досліджено і розслідувано відповідними органами.
Так, останнє запитання, будь ласка.
Якщо дозволите, шановний пане заступник, з того самого місця, де ви зараз стоїте, виступало багато поважних людей. Ну, наприклад, генеральний секретар Міжнародної організації ІКАО не так давно вихваляв наш колектив і розказував, як тут багато зроблено. У нас в гостях були практично всі президенти нашої держави. У нас були прем'єр-міністри, у нас були посли і поважні люди за кордоном. Всі вони зустрічалися з трудовим колективом з тієї ж трибуни і висловлювали свою думку щодо роботи університету. Не так давно був тут міністр особисто і також виступав з цієї ж трибуни і казав зовсім протилежне, що зараз кажете ви. Слухаючи вас, у мене склалась думка, що у нас в університеті працює, вибачте, одна баба. Мене
Може, не одна, може кілька, ми не знаємо.
як співробітника університету це глибоко обурює. Хочу сказати виконуючому обов'язки ректора, от моя думка як рядового викладача. Сьогодні ваш десант з народних депутатів і представника міністра або заступника міністра освіти виглядає не більше як спроба залякати колектив.
Це моя особиста думка. Тепер, якщо дозволите запитання, пряме, будь ласка, відповідь так чи ні.
Будь ласка.
17 вересня у нас відбудуться вибори чи ні?
У вас відбудуться вибори, коли на це будуть законні підстави. Якщо на це буде законних підстав, якщо для цього законних підстав не буде, то вони не відбудуться. Я не суд. Ви відповідь почули? Якщо я не суд для того, щоб визначати сьогодні відбудуться чи ні. Якщо статут буде переглядатися і він буде переглянутий, то напевно виборів не буде.
Одне питання, будь ласка. Начальник юридичного відділу Паламарчук Валентина Володимирівна ще працює. Да, я знайомилась зі своїм, так би мовити, наступником.
У відпустці.
Він прийшов, мені сказав, я ваш наступник, дуже приємно. Чекаю, поки мені там запропонують умови для мого вступу на посаду мою. Я за свою посаду не тримаюся, розумієте?
Так.
Вважаю, що розумна людина завжди собі знайде місце застосування, але ви сказали, що статут діє 2015 року, правильно?
Я згоден.
Ви підтверджуєте це? Діє статут університету 2015 року?
Задайте питання, будь ласка.
Питання, чи діє?
Поки статут не скасований, він діє, звичайно.
О! Згідно статуту 2015 року, ви читали міністерство, призначення і звільнення проректорів відбувається за погодженням з вченою радою. Відбулося звільнення проректорів. Ви вважаєте, погодження вченої ради не було? Не було? Як розцінювати цю ситуацію? Скажіть, будь ласка.
Ми сьогодні розбираємося з питанням, яким чином норми в статуті з'явилися, які протирічать чинному законодавству.
Ну ви самі сказали, статут не скасований.
Ну дивіться, я ж сьогодні, я ж не є судом, я не є юридичним експертом. Я сьогодні прийшов до вас для того, щоб висловити позицію міністерства. Якщо колеги, яких звільнили, вважають, що їх звільнили незаконно, у нас для цього є суд в країні. Ось і все.
Зрозуміло. Тоді в мене виникає таке шкурне питання.
Будь ласка.
Конкретно по моїй персоні. Можете мені назвати приблизно дату мого звільнення? Я ж хочу знати, що...
Дивіться, шкурні питання сьогоднішнє міністерство не вирішує.
Ну чому?
Шкурні питання вирішувало колишнє міністерство. Сьогоднішнє міністерство шкурні питання не вирішує.
Ні, чекайте.
Звертайтеся.
Ви сказали, ви ж заявили привселюдно, що буде політика така, що всіх бандитів, корупціонерів, я входжу в цю команду, тому що в звіті це офіційно зафіксовано.
Ну я не знав цього, тому що це...
Ну я вам розказую, будете знати. Я входжу в цю команду, у мене таке питання, я ж вам сказала, я за своє місце не тримаюся, розумієте? І ви правильно казали, хай розбираються певні органи. Ви зараз заявляєте, ви звинувачуєте людину.
Ні, я не...
Є стаття Конституції презумпція невинності. Не можна нікого вважати невинним до тих пір, поки його вину не буде встановлено обвинувальним вироком суду, який набув законної сили.
Абсолютно.
Не можна цього казати, ви прекрасно це розумієте.
А ніхто про це не говорить.
Правильно, ви не назвали конкретних прізвищ.
Не казав.
Да, дійсно, ми поступили, як то кажуть, як адміністратор, як то кажуть, розумний, нащо називати, це ж серйозна стаття, це образа честі і гідності. Але якщо ви називаєте проректори входять і вся ця команда. Команда, ну тут зрозуміло всім, адміністративний апарат, це всі, хто займають керівники всіх ланок. Тобто виходить, пів університету як мінімум буде звільнено, інша, вибачте, ні, ну що трактуйте, ви ж сказали, зачекайте, ну ви так сказали, я хочу знати, розумієте, люди, дивіться, яка зараз ситуація, може люди собі будуть місце роботи шукати, ви вже зразу списком всім оголосили.
А чому це виходить? Ну ви так трактуєте, ніби ви собі майбутнє. Я ще раз. Ви хочете відповідь почути чи монолог оголошувати?
Ні, я хочу відповідь почути, якої не можемо почути досі від вас.
Ну так давайте я вам ще раз скажу і всім колегам, нема чого хвилюватися.
Да не хвилюються люди, ви зрозумійте.
Правоохоронні органи, Служба безпеки України перевірять всі факти. Що ви хвилюєте? Що ви кажете, що вас залякали?
Я не хвилююся за себе, розумієте?
Що ви кажете, що вас залякали? Вас не залякує ніхто.
Я не хвилююся.
Я от вас прошу.
Просто ви порушуєте права трудового колективу. Це ви сієте таку смуту. Ви ж самі сказали, що ми розберемося, тут не одна банда, вже виявляється декілька банд. Ну, так не можна робити.
Можливо, можливо, а можливо жодної.
Ну чекайте, а як це? Ви ж людина в такому ранці, вийшли на трибуну і кажете, можливо так, а можливо ні. Ви ж розумієте, такі не можна словами кидатися. Є банда чи нема?
Дивіться.
Можливо є, можливо немає.
Значить, ми...
Вона або є, або її немає.
Вибачте, я не запам'ятав, як можна звернутися до вас?
Валентина, пані Валентина.
Пані Валентина, так, я розумію ваше хвилювання, дуже розумію.
Та ви що?
Так.
Так, ну не превращайте в балаган. Ну, я вас прошу.
Я перепрошую, я не хотіла бути грубою, нікого ображати, але це вже, знаєте, дійсно переходить в рамки фарсу. Я як начальник юридичного відділу,
Пані
Ну ви відпустці.
я спостерігаю за всім.
Ви зараз у відпустці.
Ну і що, я не можу як член трудового колективу приймати тут участь?
Ви можете, але не перевищати в балаган це зібрання. Ну я вас.
А це не балаган, це не я перетворюю в балаган.
Ну, навіщо ці висловлювання?
Валентина, ну я дивіться, ви кажете, я вам кажу, я розумію ваше хвилювання, ви смієтеся. Ну якщо ви не вірите, не вірте. Я розумію ваше хвилювання, тому що я розумію хвилювання будь-якої людини, яка може втратити роботу. Ви хвилюєтеся, що ви втратите роботу.
Ні, я не за це хвилююся.
А за що ви хвилюєтесь?
Я хвилююся за те, що порушуються права членів трудового колективу, порушується робота.
Ми теж за це хвилюємося. Ми хвилюємося, що порушуються права членів трудового колективу. Ми хвилюємося, що, можливо, в університеті є корупційні дії. Ми хвилюємося за те, як казав колега, що відводяться земельні ділянки, можливо, незаконно.
Ну чекайте, можливо.
Ми хвилюємося за багато речей.
Але
І тому ми звернулися до відповідних органів, які все це перевірять. Будуть відповідні дії, слідчі та інші процесуальні. І все буде з'ясовано.
добре, чому такого хвилювання не було рік назад, півроку назад?
Чого вам хвилюватися?
Чому хвилювання виникло саме зараз? Поясніть, будь ласка.
Чому хвилювання не було? Ви хочете сказати, чому хвилювання не було в 2013 році?
Не було хвилювання, такого не було хвилювання.
Ви забули? Ви забули, чому не було?
У нас був президент інших країн, я вам це нагадаю, який вбив кучу людей на Майдані.
Добре, у нас ситуації президента вже немає більше 1,5 року. Чому раніше не хвилювалися? І чекали ситуації, щоб були вибори. Та дайте людям проголосувати, правильно? І все розставить вибори на свої місця. Чому ви не дозволяєте цього зробити? Ви намагаєтесь скасувати статут, не дозволити цих виборів. Другий раз міняєте особу, яка виконує обов'язки ректора. Ви вважаєте ці дії доцільними з боку міністерства? Вищий навчальний заклад – це не бізнес-структура. Це тут дуже велике...
Серйозно, я оце підтримую. Прошу аплодисменти, що вищий навчальний заклад – це не бізнес-структура.
Тут морально-етичні норми виведені в ранг норм чинного законодавства.
Аплодуйте всі.
Правильно?
От мене цікавить, а чому, вибачте, а чому ви так аплодували, а чому ви не аплодуєте за те, що вищий навчальний заклад – це не бізнес-структура? Чому не аплодуєте? А? Чому не аплодуєте? Колезі ваші, ваша колега каже, вищий навчальний заклад – це не бізнес-структура, поаплодуйте їй. Так поаплодуйте за це.
Так, ви мені чому не аплодуєте?
Поаплодуйте.
Ви що, мене не поважаєте? Дякую, пане Олег, за вичерпну відповідь, зрозумілу для мене. Дякую.
Дякую. Зібрання наше закінчено. Дякую.
Дякую. До зустрічі.
Шановні колеги, зібрання може бути закінчено тільки тоді, коли підведена риска. Давайте ми підведемо риску. Перше. Я так зрозумів, що ми так нічого не домовилися з виконуючим обов'язком. Друге. Ми залишаємо за собою право діяти в законний спосіб і відстоювати інтереси колективу. Статут, звільнення незаконні і так далі. Правильно, колеги? Наступне. Я, наскільки розумію, що у нас в міністерстві немає інших.
Дякую дуже за запрошення.
І вам дякуємо, пане Олеже, і вам дякуємо.
Да, до побачення.
Дякуємо. Я так розумію, що важливіших проблем.